Дивіться, Іра якраз підприємець, да? Б'юті-майстер, власник салону краси зі Львова. Так то хто у Львові, будь ласка, до Іри. І, да, що, давай прочит-, ну, я прочитаю, ти розкажеш якісь ще моменти.
Угу.
Не рахувала дохід, да, боялась втратити.
Так.
Тут ми дуже багато писали, але я себе основне таки сказала, жаліла на себе, да? Ні, почала рахувати дохід і управляти грошима. Е, далі, переконання, розкажу зараз, як дівчата, да, про переконання. У людей немає грошей на послуги, зараз дівчата приходять. Боялася пропонувати додаткові послуги, це теж часто ми робимо товари, а зараз легко це робить. Відкладала на потім, а, е, так, Іра, куди в нас поїхала? В Лондон, довго відкладала. Да, і поїхала в Лондон із сином. Ну, в общем, розкажи, збільшила дохід, да, на тридцять відсотків, бачите, буває в два-три рази, буває на тридцять відсотків, але, по-перше, це підприємництво, да, це дуже велика різниця. Да, розкажи.
Ну і по-друге, що я е, включилася в довгостроковий план. Я почала запускати програму, почала працювати над цією програмою, і я розумію, що цей дохід збільшиться просто не так швидко, не за місяць і на, не за два, а за там п'ять-шість місяців, коли буде записана ця програма. І я ще хочу сказати так само, як Оля говорила. Ми з Олею були в П П П, це є партнер по підзвітності, так склалися обставини, що ми енергетично одинакові люди. І Оля приїхала до Львова, і я в неї була на оцій грі трансформаційній, що я дуже вам раджу. І я тепер розумію про хитрий жир багато всього. Ну, це дуже такі цікаві речі. Тобто я хочу сказати, що програма дуже сильно об'єднує і притягує е, корисних один одному людей. Тобто ми запускаємо якусь таку енергетику в простір, що люди, які тобі потрібні, вони реально підтягуються для тебе. І ти приходиш на роботу і кажеш, так, мені сьогодні треба то-то і то-то, таку кількість грошей заробити. Хоба, один клієнт прийшов, другий клієнт прийшов, і клієнти приходять платоспроможні, клієнти приходять такі по твоєму запиту, яких ти хочеш, яких ти собі намалювала. І е, хочу сказати, що під час цієї програми оточення, яке, якщо ти маєш якісь переконання, воно реально змінюється. Тобто я почала змінювати переконання і працювати з такою навичкою, що люди не мають грошей. І ми з Світланою довго розмовляли на ту тему і е, почала працювати з переконанням, що е, люди, мої дівчата, завжди мають гроші на мої послуги. І це реально так. Тобто ті клієнти, які не мають грошей на твої послуги, вони до тебе не приходять, і вони сіють негатив, вони просто відвалюються від тебе. Але появляються нові, появляються люди з іншим достатком, люди іншого рівня кола, вони підтягують інших, і я бачу ту трансформацію, і набагато стало легше пропонувати е, продукцію, яку я продаю. Тобто я в, я в своїй голові це все поміняла, що Іра, не бійся запропонувати.
Додатково, да.
Так, так, ні, ні, нічого не відбудеться. Ну, а може тій людині мислення, міняється мислення, і це зовсім по-іншому змінює світ навколо себе.
Ну, тому що мислення, да, воно первічне, да? Да.
Тобто я завжди е, мріяла бути, поїхати в Лондон, не мала з ким, якось, бо син одинадцятикласник закінчував школу, ну і тут він закінчив школу, і я під час тої програми кажу, ну все, ну то вже не може такого бути, далі нема що відкладати. Я ставлю дедлайн, все, і я їду. Я буквально за три дні купили квитки, ми полетіли в той Лондон, тяжко добиралися, бо то, ви розумієте, кордони, дороги і все інше. Але коли я стояла в, під Біг Беном і кричала, що ура, я в Лондоні, мої мрії збуваються, то мій син казав, мама, ти що, ненормальна? Ну, але коли він відчув ту саму енергію і каже, та кричи, тебе тут ніхто не знає.
<chuckles> Да, оце
Ну, тобто це все є якийсь такий, така дуже величезна трансформація відбулася зі мною. І я почала з сином своїм, він зараз поступив в Австрію, їде на навчання, і він, ми почали говорити про тему грошей, бо він дуже сильно хоче бути банкіром, фінансистом, мати свій бізнес. І я на тій програмі червоною ниточкою проходить енергія. Енергія, трансформація, що гроші приходять через енергію. І він задає мені просто таке питання. Мама, як ти розумієш, що таке фінансова грамотність? Я така кажу, ну, що таке фінансова грамотність? Це вміння управляти грошима, вміння накопичувати, вміння правильно тратити їх. А він каже, ні, неправильно, стоп. А я кажу, а що таке фінансова грамотність? Це вміння керувати нашою енергією. І в мене така була якась така бомба, бах в голові, грошима та енергією, ну, але ене...
так. Ну, грошима теж, но енергією так.
гроші приходять через енергію. От і все питання, ну, це дуже круто, коли наші діти переростають нас в будь, ну, на рівень вище, і ти це починаєш бачити.
Дякую, дякую. Да. Да.
Бо я до того часу я ніколи не говорила з ним, а тут таки вау, і я думаю, боже, то ж треба прислухатися.
Дякую. Тепер на одній, на одній хвилі знов, да, все, тепер на одній хвилі вже. Ти розумієш, бачиш, як воно ж теж притягується.
Так, так.
Все, ти почала про це думати, да, і все.
Старший син такий, та.
Дякую, Ірочка, дуже тобі дякую.